Перед початком перегляду підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нові відео та підтримати україномовний контент на Ютубі. Вавилон. Місто, що виблискувало золотом і могутністю, але за його величністю стояли не лише царі, а й звичайні люди, які знали секрети накопичення та примноження багатства. Чи можливо, що і в наш час ці знання допоможуть нам досягти фінансового успіху? Відповідь є у книзі «Найбагатша людина в Вавилоні» Джорджа Клейсона. Шість простих, але потужних правил допоможуть кожному, хто прагне достатку. Правило перше. Плати спочатку собі. Уявіть собі гончара з Вавилону, який щодня продає свої глечики. Кожен його прибуток розходиться миттєво – на їжу, на матеріали, на борги. Але одного разу він дізнався головний секрет багатства. Десята частина всіх його доходів має залишатися в нього, це і є перший крок до достатку. Плати спочатку собі. Відкладай щонайменше десять відсотків з кожного прибутку. Це не витрати і не інвестиції, це фундамент твоєї фінансової свободи. Якщо ти навчишся спершу накопичувати, а вже потім витрачати, ти зробиш перший крок до справжнього багатства. Правило друге. Контролюй свої витрати. Багато хто вважає, що заробляє замало, щоб відкладати. Але правда в тому, що навіть цар Вавилону міг би розоритися, якби не вмів контролювати свої витрати. Поділи свої витрати на необхідні і зайві. Живи відповідно до своїх можливостей, а не бажань. Чим краще ти керуєш своїми витратами, тим більше зможеш заощадити та інвестувати. Запитай собі, що зі щоденних витрат дійсно потрібне, а без чого можна обійтися. Навчися керувати своїми грошима, і вони почнуть працювати на тебе. Правило третє. Роби твої гроші працюючими. Збережені гроші, що просто лежать без діла, нічого не дають. У Вавилоні мудрі люди вкладали свої монети у ремісників, торговців і купівлю землі, щоб вони приносили ще більше золота. Ти теж повинен примножувати свої багатства. Інвестуй у бізнес, нерухомість або фінансові інструменти. Але пам'ятай, не кидайся на першу ліпшу можливість швидко розбагатіти. Вкладайте лише в те, що розумієте. Правило четверте. Охороняй свої багатства від втрат. Навіть найбагатші купці Вавилону втрачали все, коли необдумано ризикували. Багатство не лише потрібно примножувати, а й захищати. Не довіряй свої кошти тим, хто не має досвіду. Якщо тобі обіцяють швидкий і легкий прибуток, будь обережним. Найкращі інвестиції ті, що надійні й перевірені. Проконсультуйся з досвідченими людьми, перш ніж вкладати свої гроші.
Правило номер п'ять. Знання – це теж багатство. Навіть найбідніший житель Вавилону міг стати заможним, якщо знав, як керувати своїми грошима. Читай книги, навчайся фінансової грамотності, слухай поради успішних людей. Чим більше ти розумієш про гроші, тим більше шансів зробити правильні рішення. Правило номер шість. Поділися своїм багатством. Справжнє багатство – це не лише кількість золота, а й те, як ти ним розпоряджаєшся. У Вавилоні найбагатші люди допомагали іншим, створювали робочі місця, давали мудрі поради. Допомагай іншим, підтримуй своїх близьких, роби добрі справи. Багатство має приносити користь не лише тобі, а й світу навколо. Шість простих правил, перевірених часом, можуть зробити багатим кожного. Відкладай десять відсотків доходу, контролюй свої витрати, примножуй свої гроші, захищай свої накопичення, навчайся і розвивайся, поділися своїм багатством. Ці принципи зробили Вавилон найзаможнішим містом стародавнього світу. Вони працюють і сьогодні. Почни вже зараз і стань господарем свого фінансового майбутнього. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та обов'язково напишіть коментар. Яку книгу ви хотіли б почути наступною?